Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на другому турі телепроекту Твоє майбутнє один.
На другому відбірковому турі, де зібрались маленькі та юні талановиті особистості Житомирщини, які у непростому творчому поєдинку змагаються за місце у третьому турі. Щоб побільше відкривати крок за кроком премудрості омріяної професії тележурналіста на практиці. Минула наша зустріч в ефірі подарувала нам знайомство з чотирма змістовними письмовими розповідями-роздумами на тему «Один мій день на посаді журналіста», де панове судді оцінювали вміння дітей логічно мислити, відокремлювати головне від другорядного, структурувати інформацію. Сьогодні на їх оцінку очікує ще одна письмова робота конкурсантки Євгенії. А також разом з членами журі ми станемо свідками того, як наші майбутці працюють в екстремальних умовах. Сьогодні їм доведеться, як справжнім журналістам, здобуту інформацію перетворити в зрозумілу і цікаву розповідь на позитивному імпровізованому уроці з тележурналістики.
П'ятірка мене дивує, дуже змістовні, гарні тексти, написано гарна мова, тобто проблем із написанням нема ні в кого, немає суржику, немає елементів е, якихось ненормованої лексики. Все дуже гарно, професійно, для вашого віку це дуже класно.
Так зазначила пані Ольга, підводячи підсумки після перегляду письмових творів п'ятьох наших учасників, до складу яких увійшли герої минулого нашого ефіру і конкурсантка Євгенія, твір якої вже зачекався на нас, і в якому свій робочий день у якості журналіста Женя наповнила цікавою, змістовною і корисною інформацією.
Мене звати Горбата Євгенія, та я представляю свій твір «Один мій день на посаді журналіста». Журналіст – людина, чиї журналістські твори публікують у ЗМІ. Журналістом так само може бути блогер, якщо його блог є ЗМІ. Головним заняттям журналіста є опис незвичайних дій для розваги читача. Головна мета журналіста – створення текстів, що забезпечують їх масове споживання. Мені дуже подобається писати твори, щось аналізувати, а потім викладати свої думки на папері або усно. Мені подобається не лише дізнаватися, як влаштований світ, що і хто керує долями багатьох людей. Крім цього, мені дуже цікава сама кухня новин, те, як це робиться і подається на різних каналах. Ще будучи в дитячому садку, я мучила свою сім'ю і друзів, беручи в них інтерв'ю. Теми моїх репортажів були найрізноманітніші. Одне інтерв'ю могло плавно перетікати в інше. З часом мама почала від мене втікати, а тато ховатись за комп'ютером. Звичайно, донедавна я ще не усвідомлювала, що хочу бути журналістом. Але поступово це питання визріло якби саме собою. Тому коли я вирішила, е, тому коли я дізналася про конкурс юного журналіста на Житомирському телебаченні, то не замислюючись пішла в ньому позмагатися. Враховуючи мої одинадцять років, на сьогодні я не маю досвіду роботи журналістом. Але для того, щоб написати твір «Один мій день на посаді журналіста», я вибрала для себе роль журналіста шкільної стінгазети. Людина, яка освітлює всі цікаві події школи та події міста, які можуть бути цікавими школярам. Події були різні і в різний час, але я їх всі об'єднаю в один день журналіста шкільної стінгазети. Ну що ж, розпочнемо. Для того, щоб створити цікавий матеріал, в першу чергу потрібно розуміти, для кого ти освітлюєш події. Враховуючи, що у мене шкільна стінгазета, то буду освітлювати події, які е, будуть цікавими школярам. Для початку роботи над газетою я вирішила поцікавитись, які події будуть відбуватися на протязі дня та декількох наступних. Передивившись всі рекламні оголошення в газети, рекламу в інтернеті та обговоривши зі своїми однокласниками події, які їх можуть зацікавити, я вибрала дві, на мій погляд, цікаві події для газети. Всеукраїнський Житомирський фестиваль ковалів «Ковальська весна» та скоро День космонавтики. Спланувавши маршрут руху, я розпочала з всеукраїнського фестивалю ковалів «Ковальська весна». Третій всеукраїнський Житомирський фестиваль ковалів «Ковальська весна» цього року розмістився на майданчику перед драматичним театром. Ковалі кують, торгують і проводять майстер-класи для всіх бажаючих. Було представлено дуже багато робіт ковалів, які були вражаючі. Хамелеон кувався три дні.
Коваль, який викував даного птеродактиля, розповів, що це його одна із перших робіт, яку він виконав ще при Радянському Союзі. Але найголовніша подія, яка була відмічена на даному фестивалі, це виготовлення ковалями Житомирщини скульптурної композиції під назвою «Язик до Києва доведе». На фестивалі були присутні представники Книги рекордів України, які зафіксували, зафіксували унікальну подію встановлення світового рекорду. Вони повідомили, що нічого подібного в світі не виготовлялося до сьогоднішнього дня. Це кований язик. В цей день було зафіксовано дані рекорду. Довжина всієї конструкції вісім метрів, а довжина всього язика шість метрів. Представники повідомили, що це є рекордом, та привітали житомирян. Я вважаю, що наше місто може гордитися даним досягненням. Також на фестивалі проводились паралельно бої лицарів історичного клубу «Золота шпора». Скоро День космонавтики. Напередодні Дня космонавтики я вирішила нагадати всім нашим учням про те, що батько та фактично засновник космічної галузі Сергій Корольов народився на Житомирщині. дванадцятого квітня відзначається як Всесвітній день авіації та космонавтики. Цього дня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року майор Юрій Олексійович Гагарін на космічному кораблі «Восход» вперше у світі здійснив орбітальний обліт Землі, відкривши епоху пілотованих космічних польотів. Він зробив один виток навколо земної кулі, який тривав сто вісім хвилин. Це була подія, яка змінила світ. До цієї визначальної події світового масштабу причетний житомирянин Сергій Павлович Корольов, ракета якого вперше вивела людину в космос. Під його керівництвом запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі та відбувся перший політ людини в космос. Дуже багато учнів, живучи в місті Житомир, навіть не здогадуються про наявність в школі, о, про наявність в нашому місті двох музеїв, які присвячені космосу. Один з них – це будинок-музей, де родився Сергій Павлович Корольов. Другий – музей космосу. Експозиція «Космос» була відкрита першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. В ній представлені зразки космічної тех- техніки і космічних технологій, які ілюструють розвиток космонавтики. В музеї багато різних прототипів космічних кораблів та цікавих матеріалів. Але не тільки прототипи. В музеї можна побачити навіть техніку, яка була насправді в космосі. Також школярам буде цікаво побачити, що їдять космонавти на космічній орбіті.
Але найголовніше, що тут кожен може відчути себе космонавтом. Отак промайнув мій день на посаді журналіста шкільної стінгазети. Я гадаю, що проінформувавши школярів нашої школи про фестиваль ковалів та нагадавши про досягнення нашого співвітчизника, у багатьох з'явиться бажання подивитись на нові професії під новим ракурсом. І, як мінімум, багато хто відчує гордість за своє місто – місто Житомир. Професія журналіста важка, і я роблю перші кроки в ній. І я маю надію, що даний проект допоможе мені багато чому навчитися.
Я не знаю, для мене це другий уже твір на, на проєкті, може ще будуть. Коли я, взявши текст, не, не бачачи учасника, відразу, ну, це для мене, коли я бачу реферати, як я їх називаю, твори, це, ну, я дратуюсь. Тому що це втрачений час, і я так собі думаю, ну для чого стільки писати, якщо можна, і я завжди, от, ну це мій власний такий життєвий принцип, що кількість – це не якість. І можна гарно подати і в, на одній сторінці. Але, знову ж таки, це знову другий, я ж кажу, випадок на проєкті, коли я змінюю свою думку, коли чую твір. І от про Євгенію я змінила думку відразу, коли почула, тому що, ну, я написала, що Євгенія – це одна е, теж з п'ятірки, у якої все супер. У мене навіть, ну, якщо починати розкладати по поличках, то це буде дуже довго. Грунтовна робота, викладено журналістський матеріал, викладено, ну, все відповідає темі. Але я знайшла, ну, на чому вже так, щоб виділити учасницю. Це єдина учасниця поки що для мене на проєкті теж, яка е, не бачить журналістську роботу як засіб зробити себе популярним. Тому що зазвичай сюди йдуть за цим. Ну, це одна із таких ніж, якщо не брати там талант-шоу різні, це де ти можеш стати популярним і тим самим виразити себе. Всім дуже цього хочеться. З твого твору випливає відразу. Ти не починаєш свій робочий день із телерадіокомпанії, із телевізійної студії. Ти його починаєш від самого початку, від шкільної стінгазети. Тобто ти готова пройти покроково ось увесь цей шлях і відчувається, що ти хочеш пізнавати і нести інформацію, і працювати саме журналістом. Тобто те його, його головна функція, яку ти їй написала, нести інформацію і подавати. Тому з таких, як Євгенія, якщо складеться в тебе доля, так, виходять справжні професіонали. Ті люди, які потім стають прикладом для інших. Тому що професіонал – це все-таки покрокова рух від, ни, від низу до, до вершини. А так все супер, немає ніяких зауважень. Браво!
Ти молодчинка, але слухаючи е, твій твір, в принципі, е, я не могла собі уявити, да, що на стінгазеті буде висіти такий матеріал.
Тому що дійсно він є нечитабельним. Він дуже великий, він дуже довгий, і е, навіть школяр, підійшовши до тієї стінгазети, він, йому просто може не вистачити двадцяти хвилин, щоб прочитати ті два твори, що ти написала, роздивитися, як воно і що. Е, його, звичайно, якщо це е, брати до пізнавальної програми, твої матеріали, дійсно, це буде цікаво. Е, тому що е, там буде пізнавальний характер, це буде накладатися кадри, да, буде картинка, і тоді це буде виглядати зовсім в іншому ракурсі. Ось. Е, також у тебе звучала фраза, що е, журналіст повинен розважити читача, так, своїм твором. Е, я скажу тобі так, що е, не тільки розважати доведеться. Ось, тому що є різні ситуації, є різні події. Потрібно бути готовою до різних ситуацій, які будуть виникати. А так, молодчинка. Я взагалі задоволена також сьогоднішньою п'ятіркою.
Ну що ж, перший етап другого відбіркового туру для героїв нашого сьогоднішнього ефіру завершено. І тепер разом з ними ми наблизились до другого етапу, де наші майбутні виступатимуть у ролі телеведучих на імпровізованому уроці з тележурналістики. Але перед тим, як на нього потрапити, ми відповімо на запитання наших конкурсантів стосовно нашої професії.
Чи правда, що робота журналіста – це детективні розслідування, інтерв'ю з зірками та прес-конференції з фуршетами?
Як правило, майже кожен другий, хто мріє стати тележурналістом, з приходом на цю посаду бачить себе популярним і успішним телеведучим, якого гримують, одягають, надають готові написані кимось тексти, які треба тільки прочитати і все. Ти вже журналіст. Насправді, все не так. Доведеться писати самому. Як інформаційні сюжети, так і тексти до авторської програми, за створенням яких стоять довгі пошуки інформації, нескінченні телефонні переговори про час і місце зйомки, сама зйомка, по декілька разів на день виїжджати на місця подій, згодом розшифровувати відзнятий матеріал з касети, тобто надрукувати все, що на ній записано. З отриманого невиразного марення спорудити живу і захоплюючу програму, яка повинна вчасно потрапляти до ефіру. Нескінченні дзвінки, пошук, іноді виснажливий потрібної інформації з самих різних джерел, поїздки з одного кінця міста в інший, постійна готовність зірватися з місця. Без цього журналіст не може стати справжнім майстром. Стаття, репортаж, телепередача – це результат величезної виснажливої праці.
А чи правда те, що журналісти багато заробляють?
Журналіст сучасний у Житомирі заробляє гроші рівно стільки, щоб йому вистачило на хліб, до хліба, поїсти, ну і одягнутися. Але е, може це й небагато. Але якщо зважити і пригадати всі ті цікаві інтерв'ю, цікаві зустрічі, події, то ти розумієш, що ні за які гроші ти не купиш отих вражень мегапозитивних, драйвових, які може дати саме журналістика.
А ще слід додати, що журналістика насправді шалено цікава професія для тих, хто її любить і нею володіє. Свою непідробну любов до професії тележурналіста сьогодні продемонструють наші майбутні.
Давайте познайомимось.
Привіт! Мене звати Гакалець Дарина. Всім привіт! Мене звати Дяченко Владислава, її звати Гакалець Дарина.
Здравствуйте, мене звати Яковлів Василь. Ця дівчинка Гакалець Дарина, а ця дівчинка Дяченко Владислава.
Привіт! Мене звати Горбата Євгенія, хлопчика звати Яковлєв Василь, цю дівчинку звати Дяченко Владислава і Гакалець Дарина.
Всім привіт! Мене звати Буднік Христина, Цю дівчинку звати Гакалець Дарина, Дяченко Владислава, Яковлев Василь і Горбата Женя. Хотілося б спробувати себе в ролі тележурналіста саме зараз.
І розповісти телеглядачам про найцікавіші факти телебачення.
Адже за стільки років існування вони ж були.
Так, дійсно були. І вам, наші любі діти, сьогодні випала нагода розповісти їх телеглядачу. Тож, гайда на імпровізований урок з тележурналістики, тема якого переказ, але не простий, а зрозумілий і цікавий у формі телепередачі, жанр якої визначатимете ви самі. І так, цікаві факти про телебачення. Факт перший. Популярний американський телеведучий Джонні Карсон у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в ефірі свого шоу пожартував, що в країні криза виробництва туалетного паперу і що її запаси в магазинах стрімко скорочуються. Це спровокувало дійсний дефіцит туалетного паперу, хоча Карлсон вибачився наступного дня, було вже пізно. Гостра нестача цього виробу в продажу відчувалася ще три тижні. Факт другий. Більярдна гра снукер занепала всередині двадцятого століття. Проте інтерес до неї знову стрімко і сильно зріс після того, як телеканал бі бі сі вибрав її для демонстрації переваг кольорового телебачення і почав Транслювати всі чемпіонати. Зелений стіл і кольорові кулі снукера якнайкраще підходили для цієї мети. Переказати ці факти доручено Даринці, Владиславі та Христинці. Для цього дівчата запрошують нас переглянути в ефірі вигадану їми телепередачу під назвою «Ваша улюблена програма».
Привіт! Сьогодні з вами ваша улюблена програма і її телеведучі
Амур.
Лямур.
Тужур.
Сьогодні ми вам зачитаємо новини, які е, просто вразили нас всіх. Е, це просто шок новини. Отже, розпочнемо.
Чий жарт <laughs> спровокував тритижневий дефіцит туалетного паперу в С Ш А. Популярний американський телеведучий Джонні Карсон в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в ефірі свого шоу пожартував.
І так пожартував, що потім всій країні виявився дефіцит туалетного паперу, і що запаси в магазинах стрімко почали скорочуватися.
Знаєте, е, гостра нестача цього виробу в продажі відчувалася ще три тижні. Е, Це не вкладається в голові. Невже невин- невинний жарт е, спричинив такий ажіотаж серед суспільства?
Та ні, Карсон вибачився наступного дня, <laughs> але це, звісно, не допомогло.
А ось, наприклад, ви знаєте, яка гра зайшла у, е, зайшла у друге життя завдяки кольоровому телебаченню? Це була більярдна гра «Снукер», яка занепала в середині двадцятого століття. Проте інтерес до неї знову зріс після того, як телеканал бі бі сі вибрав її для демонстрації переваг кольорового телебачення і почав транслювати всі чемпіонати.
Зелений стіл і різнокольорові кулі було знайдено. Снукери якнайкраще підходили для цієї мети.
Так, це дуже цікаво. Е, Тож, дівчата, дякую за цю світську розмову. Сьогодні ми дізналися дуже багато про світ. До нових зустрічей!
Продовжуємо наш урок і пропонуємо наступні цікаві факти з історії телебачення, які ми зараз озвучувати не будемо, лише перелічимо низку запитань, на які майбутні нададуть повну відповідь. Отже, питання. Чому на зорі епохи телебачення дикторки фарбувалися зеленою помадою? Чому телесеріали називають мильними операми? Як у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році переводили чорно-білий телевізор у кольоровий режим? Надати відповіді та переказати ці факти юні наші учасники Василь з Євгенією вирішили, створивши гумористичну телепередачу для сімейного перегляду під назвою «Кумедні факти з історії телебачення».
Добрий день, шановні телеглядачі! Сьогодні ви, як завжди, в нашій програмі «Кумедні факти з історії телебачення». І перший наш факт такий. В епоху чорно-білого телебачення на камерах часто застосовувалися червоні фільтри, через що червона помада ро- робила губи на екранах телевізорів дуже блідими. Тому дикторші актрис гримували зеленими помадами. І сьогодні дозвольте вам представити одну з цих е, дикторш, що в свій час вела телевізійну програму. В той час. Шановна Євгенія, скажіть, будь ласка, ви справді фарбувалися тою зеленою помадою?
Добрий день всім. Так, це правда, адже у нас просто не було вибору.
Це дійсно так, я дуже вам співчуваю. Напевно, у вас був надто смішний вигляд, коли ви фарбувалися в зелений колір. Чи не так?
Справді так.
Але в телевізорі це було, це було не видно, адже він був чорно-білим. Так, шановні телеглядачі, переходимо до другого факту. У тридцятих роках минулого століття на американському радіо з'явилися багатосерійні програми з невигадливими сльозоточивими сюжетами, такими, що аж плакать хотілося. Їх спонсорами виступали виробники мила та інших миючих засобів, так як основною аудиторією цих програм були домогосподарки. Тому за радіо, а згодом і за телесеріалами закріпився вираз «мильна опера». Серіал, наприклад, «Путіводний світ», занесений до книги рекордів Гіннеса як найдовший серіал, показаний по телебаченню. За п'ятдесят сім років було випущено п'ятнадцять тисяч сімсот шістдесят дві серії. Це просто неймовірно. І загальна тривалість яких склала сто шістдесят чотири дні, чотири години і тридцять хвилин. Так що якщо все це передивитися, то це просто неможливо. І дозвольте вам представити одною, одну з артисток того часу, яка знімалася в цих мильних операх. Ш-, е, шановна Євгенія, скажіть, будь ласка, вам взагалі подобалось там зніматися чи ні?
По-перше, було дуже важко, адже ми після зйомок приходили надто стомлені, і коли приходили на наступну, на наступну, зніматись в наступній серії, всі дуже хотіли спати, всім було дуже важко, але ми старалися і в нас все виходило.
А вам часом від того сценарію плакати не хотілося?
Ні.
Я, я дуже за вас радий. І, шановні телеглядачі, переходимо до третього е, факту. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в Швеції був тільки один телеканал, який віщував у чорно-білому режимі. першого квітня технічний експерт каналу повідомив глядачам, що завдяки новій технології вони можуть легко переключитися в кольоровий режим. Для цього на телевізор слід було надіти нейлонову панчоху, що він продемонстрував прямо таки в прямому ефірі.
Дозвольте, будь ласка, представити цього експерта. І скажіть, будь ласка, а навіщо ви взагалі цю ідею придумали? Це ви самі її придумали, чи вам хтось допоміг?
Я придумала це сама, е, тому що людям м, було не цікаво дивитися, їм хотілося побачити барви е, цього серіалу. Але ви розумієте, що тоді не було багато грошей, і я, щоб не витрачатися, придумав такий спосіб. Придумала.
Мало. Да-да-да. Да, це справді було так. І, звичайно, я й сам був і дивився цей телевізор, і, знаєте, мені було надто нудно. А ваша ідея мені навіть дуже сподобалася. Адже тепер всі глядачі бачать нас в кольоровому режимі. Чи не так, шановні глядачі? Все, до побачення, наша програма закінчилася.
До побачення.
Завдання для сьогоднішніх героїв нашого ефіру на імпровізованому уроці з тележурналістики було наступним. Зуміти перетворити почуті факти з історії телебачення в зв'язну цікаву розповідь, не забуваючи і про те, що ця інформація з їх вуст повинна лунати так, щоб глядач їх зрозумів. Чи вдалося їм це? Вирішувати пановам суддям. Про їх рішення ми дізнаємось у підсумковому випуску після перегляду робіт всіх учасників другого відбіркового туру. А вам, наші шановні телеглядачі, нагадаємо, саме ви маєте можливість одному з наших майбутців, учасників другого відбіркового туру, подарувати сьоме місце фіналіста, проголосувавши за нього на нашому офіційному сайті, адресу якого ви зараз бачите на своїх екранах. Ну, а на сьогодні все. Залишається лише додати, шановні телеглядачі, наші конкурсанти з нетерпінням очікуватимуть на ваші голоси, адже
Нам сподобалося зніматися.
З нетерпінням чекатимемо на оголошення результатів.
Дуже хочеться перемогти.
І залишити свій слід в історії телебачення вже сьогодні.
З вами були учасники другого туру телепроекту «Є майбутнє один».
Твоє Бувайте!
над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проекту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, дизайн програми і відеомонтаж Людмила Меодушевська, Анастасія Меодушевська, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проекту Віктор Бойко. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.